Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми знаємо, для чого є закони. І більшість із законів ми знаємо, чому вони створені. Ми знаємо, чому той чи інший припис у законі цивільному, кримінальному, він звучить саме так, бо ми знаємо, що він покликаний до того, щоб впорядковувати життя цілого суспільства, щоб впорядковувати суспільну поведінку поміж людьми, впорядковувати нашу відповідальність один перед одним і так далі. Але є дуже багато законів, значення яких ми собі і до голови не беремо. Можливо, ми навіть цих законів і не знаємо, тому що вони напряму нас не стосуються, але вони існують. І от коли йдеться про закон Божий, то Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії наполягає на тому, що ми не можемо його просто тільки знати. Хоча не раз задовільняємося тим, що можемо собі сказати, що так то говорить Божа заповідь і так то робити не можна. Так часто про це і людям говоримо. Навіть можемо легко собі дозволити цим судити, бо як ти поводишся у храмі? Або хіба ти не розумієш, що там в неділю працювати не можна? Але Ісус Христос в сьогоднішньому Євангелії нас просить не обмежуватися лише цим, щоби сказати не можна, чи так се не робить. Але закликає нас до того, що маємо знати, до чого веде нас закон, що є його серцевиною. І каже, відповідаючи фарисеям дуже просто: не жертви хочу, але милосердя. Бо знаєте, дорогі брати і сестри, жертва – це то, що ми завжди робимо на силу. Ми живемо, як ми любимо говорити, в християнському суспільстві. Є дуже багато людей, які роблять таку, принаймні, жертву, що не працюють у святий день. Але чи приходять ці люди до Бога? Мабуть, і вам не раз телефонують чи питаються, ти там до церкви ходиш, завтра свято можна робити, не можна. І ми розуміємо, що для цієї людини важливий тільки припис. Так як і для фарисеїв, коли вони бачать, що учні роблять те, що не мало би ся робити, то для них важливий лише оцей поверховий вираз: «Шануй день суботній».
Вони не вникають у суть проблеми, чому бідні учні мусять то робити, бо уже, скажімо так, до краю зголодніли. Так важливо і нам, дорогі брати і сестри, самим кожного разу, коли ми робимо собі іспит сумління, коли ми приходимо тут до храму, коли ми є на службі Божій, коли ми молимося, пам'ятати собі оцей вираз кожного разу. Я іду, чи я стою, я перебуваю зараз перед самим Богом. Тут більше, ніж храм. Навіть найменша заповідь, вона покликана до того, щоб вести нас до Бога. Інакше вона лишається таким голим поверховим формалізмом і нічого більше. І вона не допомагає ні до чого. І каже Ісус Христос, що нам би із жертви, до якої ми так звикли, бо ми звикли жертвуватися, і коли постимо, наприклад, або коли молимося наше молитовне правило навіть через «не хочу», то ми жертвуємося. Але каже Ісус Христос, що дуже важливий цей крок від жертви до милосердя. Чому? Бо милосердя, дорогі брати і сестри, це та сама жертва, яку ти робиш дуже навіть часто через «не хочу». Не хочеш зранку вставати, але все одно розумієш, що я зробив собі постанову, я хочу кожного дня бути із Богом, тому я виділяю цей час. І перемагаємо свою лінь. От милосердя є тою самою жертвою, але в чому є принципова різниця? Що роблю це задля любові до Бога. Пам'ятати собі оце, тому що навіть Бог дав нам закон із любові до нас. Хіба це щось від Бога забирає, коли ми у недільний день працюємо чи не працюємо? Ну, звичайно, що ні. Але уявіть собі, якби людина навіть не мала неділі. Господь дає цей закон для людини, і тому цей закон стає святим, бо він свято ставиться до самої людини, свято ставиться до життя людини, до її здоров'я. І тому так важливо День святий святкувати, щоби мати час для найважливішого для Господа Бога і також для нас самих, щоби людина не вбивала своє здоров'я, але мала день відпочинку, тому що це є щось святе. Ось, дорогі брати і сестри, закон мав би бути для нас святий. Але дуже часто навіть для нас, віруючих, це просто такий собі моральний принцип, котрий треба виконувати. Але коли собі будемо про це роздумувати, що ця заповідь, Вона не просто, щоб мені нагадувати, що щось не можна. І ця заповідь точно не для того, щоб мене обмежувати, але для того, щоб я зараз не створив собі якогось другого ідола, тобто той гріх, в котрий я паду, але щоби залишався я із Богом, то оце то важливе, до чого мене заповідь хоче привести. І тоді ми не будемо втрачати почуття святості, бо ми із вами живемо в такому світі, коли є просто закон, в тому числі і закон Божий, чи закон церковний, як люблять люди говорити, але почуття святості, що це щось для нас важливо, що це щось святе, що пошана до батьків – це не просто обов'язок, а це щось настільки святе, що я не можу не виконати. Ось так би ми мали відноситися до кожної Божої заповіді, бо тоді справді ми відчуваємо, що стоїмо перед самим Христом. А його не можна порівняти із храмом, його не можна порівняти просто із буквою закону. Він є сам Бог. І тоді, коли шаную заповідь, шаную самого Бога. Тоді заповідь мене веде до самого Бога. Оце почуття святості його мусимо плекати, його мусимо старатися передавати, бо воно дуже легко вивітрюється. Воно дуже легко вивітрюється, і коли, як ми кажемо, в людині нема нічого святого, закон не поможе. Це дуже важливо в нашому вихованні, дорогі брати і сестри, коли говоримо з нашими дітьми, онуками, говоримо із людьми, які десь, може, до нас звертаються, або просто до наших друзів, знайомих, до наших родичів, коли говоримо, то важливо говорити про те, що святість, вона дуже важлива. Що є щось, що має бути вище всіх наших планів, вище всієї нашої роботи, то є Господь Бог, то є певний час виділений для Нього. Що пошана до батьків – це святе, що пошана до подружжя – це щось святе. І так далі. Бо тоді, коли будемо шанувати святість як таку, дану нам Богом через заповіді, то тоді насправді кожна заповідь буде вести до Бога. Не буде нас вести до формалізму, бо ми легко стаємо формальними, ми легко стаємо поверховими, особливо коли нам вдається десь виконувати заповіді, коли нам вдається боротися із своєю лінню, коли нам вдається бути присутнім у храмі регулярно, то ми легко можемо звисока вказувати іншому пальцем, кажучи, ти там то так не так робиш.
Але що це дасть, дорогі брати і сестри? Хіба тільки, може, тій людині ще помішає? Бо скаже, що цей зі мною говорить так, якби він уже був святий. Тому будьмо уважні, щоб не ставати справді в цьому плані дуже схожими до фарисеїв, дуже шануючи закон, забуваючи, що маємо вести до Бога. Слава Ісусу Христу!